Ракета, рассказывай, где ты брал мак на свою продажу?
Мак, значит, покупал у человека с Фрунзовки через посредника, Шимко, там есть Саня.
Як не у человека с Фрунзовки покупал?
Ну, человека он этого не знает, да?
Ну да, он работает, я человека еще не знаю, он работает в охране на поле.
В охране на поле охранял маковые поля, да?
Да.
И ты брал через посредника у него.
Через Шимка, да.
Шимко, да? Як звать?
Шимко Саня. Саня Шимко, да.
Саня. Угу.
Я, ну, постоянно тоже с Фрунзовки, да.
Він з Фрунзовки тоже? Тоже з Фрунзовки.
Ну, я ну, в основном брав це через нього, в основном, последнее время, да.
В основном брав через нього, да?
Да.
Угу.
Ну, или когда сезон был на поле, сам воровал.
Угу.
А зимой, да, через нього, це постоянно в нього покупав.
А так брав через нього. А в селах, в каких селах брав?
В селах я тоже разов несколько брав у Дорогинки через это, Манжула там есть на Магерках.
Манжула нема.
Манжула, Владик. Він сам, у нього баба в Дорогинці. От я через нього теж, він мені з Дорогинки привозив.
Угу.
Тоже разов не, ну як, іноді бувало так, що буває приїде, каже, там є мак, можна купити.
Угу.
З Дорогинки привозив. Ну, це з Дорогинки, от у мене було в основному це два таких міста, що з Дорогинки привозили і через цього охранника. Ну, в Мухі пару раз.
А що за... А, охранник це... А, в Мухі раз, пару раз, да?
Пару раз. Ну да, Руслан.
Ага. А Велика дорога? Хто там?
Ні, великої дороги у мене там взагалі не було ніяких зв'язів.
Ну ти ж тільки що говорив, що где-то...
Ну, велика дорога, це ж робив охранник у великої дороги, на полі робив.
А, понял, охранник. Оцей, що на москвиче їздить, да? А як його звати охранника, не помниш?
Да, красний. Блін, його звати Саня, а як же ж я даже зараз вспомню.
А де він живе? Отам при повороті на ветки туди вже.
Значить, оце проїжджаєш двойку, Зеленчиху проїжджаєш.
Угу. Що за зеленчук?
Ну, це магазин тут.
Ага.
І поворот направо, там сразу есть такий под 90 градусов. Направо такий, он туди вроде як направо.
По главной это?
Де? Ну, от по главной їдеш, проїжджаєш двойку, проїжджаєш магазин, це Зеленчиху.
Двойка это разъезд, да, пошло вот так, вот так.
Да.
Куда поворачиваешь? Сюда влево, да?
Ну, по центральной.
На ветке, по центральной, ага.
Да, по центральной. І отут так є з лівої сторони такий, типа, домик, такий він вроде, типа, як не церквушка, щось таке.
Ага, ну.
Поняв? І отут поворот оце є наліво.
Есть, налево, да.
Оце він десь живе сюди, десь сюди, в ці края. А як же його Саня, як, блін, як же його називають?
А не шестерка в нього біла була?
Ні, в нього красний москвич, я не знаю, може в нього ще щось є. Подожди, на шестер їх приймали були ось осінню на в'їзді в город, там знімали карти, все, ну, машини, гаїшники були встановили, по-моєму, шестерка чи копейка.
Угу.
Ну, тільки я не знаю, чия це була, чи його, чи на чиїсь. Як же його називають, ну, Саня. Оце я брав, ну, Льок ще привозив, Ігор Льок.
Я понял. Что за Лёк Игорь?
З Магера там сам.
Лёк Игорь.
Льок. Ну, коли він такий високий, здоровий, він теж когда-то коловся, а зараз він спригнув, він бухає, теж мені привозив, от такого дуже з якого села, по-моєму, з Колесников, якщо я не ошибаюсь.
Угу.
Теж мені привозив разів 5.
Угу. Понял.
Потім останній раз він був, деньги взяв на мак і з концами, не мака, не деньги.
И пропав, да?
Да, пропав, і більше я не бачив.
Угу. С кем общаешься с Нежинской милицией?
Вот так. Вообще ни с кем. Когда вот год назад, когда я продавав, ну, нормально продавав, от, до мене оце Валера, начальник обнона, іноді заїжджав, він заїжджав рідко, там раз в місяць.
Ага. Да. Ага.
Зачем заезжал?
Заїде, от, допустим, ну, отак заїжджає до мене, а в мене є що-то. Він мене не трогав, то на ту штуку гривень візьме і уїде.
Штуку гривень візьме і уїде. Як його фамилия, этого Валеры?
Ну, начальник обнона, вони не знають.
И сейчас начальник обнона?
Ну, по крайней мере, полгода назад ще був. А зараз я не знаю, вообще там.
Ага. Возьме 1000 гривень у тебе кожен місяць і уїде, да?
Ну, не то, що кожен місяць, а бувало там через 2 неділі заїде, буває там через місяць.
Через дві.
Заїде, от, допустим, він знає, що в мене що-то є.
Ага.
От заїжджає так. Каже, я тебе шманать не буду, я знаю, що в тебе ширка є, так що ти, давай що-нибудь. Я то тисячу йому дам, воно їде.
Ага.
От, це іноді, це було год назад, а потім я подв'язав, бо з цим, з торговлею трохи подв'язав. Приїхав на другу квартиру і більше до мене, ну, мусора не це. Ну як, вони шукали, де я живу, питались там, де я живу, все, ну. Більше я з ними не контактував.
Ага. То есть ты это контактировал только с начальником обнона, да?
А сейчас, ну да. А сейчас это последнее от осенью я на полі мака був як насобирав, от я варив чисто для себе.
Ага.
Я, блядь, проколов на толі стільки мака. Це слон іноді брав.
Ага.
Ну, що він там бувало, там куба два візьме в день три.
Ага.
От, і ще там його сусід, вони просто для себе брали. От осінню це я продавав двом чоловікам. Два-три куба візьме для себе, все. От, оце до останніх времен, до зими. Потім я це місяць назад був спригнув, я не коловся почти ось місяць.
Ага. Ага.
А зараз оце неділі, блядь, полтори, десь дві назад опять почав потроху покалуватися.
Ага.
От, і напросився, Яцик напросився, блядь.
Ага.
А кому ты свой пистолет продал?
Давай, типа, буду брать. Да в этом, в Києві, блядь, пацан, він в Києві робить. В Києві робить.
А який пістолет був?
Ну, газовий, короче, викручена там оця решетка.
Ага.
Ну.
Ну, под резину, да.
А, це резинка, да? А боевой где ты дел свой?
А мабуть, його не було.
Боевого не було, да?
Не було.
Ага.
У мене був, ну, барабан ще один, тільки там, ну, він теж типа травмат, тільки з пороховим зарядом, таким 4 мм.
Ага.
Где он?
А я його здав у Сапсан.
В смысле сдал?
Чуєш,
Ну, він у мене був з документами ж.
А, ну продал ты.
Все, я продав його.
Чуєш, а кроме ширки, кроме мака, что ты еще торговал? Вот что попадалось тебе в жизни?
Траву продавав. Траву продавав, да.
Траву продавал, да?
Ну я ні.
Героин.
Героин не попадался тебе?
Амфетамин.
Да, у нас, що у нас немає.
А знаешь, кто героин или амфетамин продает?
Взагалі, до мене така була, ну я не знаю, це правда чи ні, щось мені тяжело в этом віриться, що вроді би Пономар героїн продає.
Пономар героин продает, да?
Ну да, ну я не знаю, правда чи ні, щось мені.
Слушай, а ты, походу, знаешь вот эти события, знаешь, что Пономаря
Ну це мені.
Конечно, знаю,
приняли, да?
Ні, це мені за героїн мені сказав був Яцик ось це неділю назад.
нахуй, конечно, знаю.
Такий мені каже: "Ти знаєш, що у нас герич в городі є?" Я говорю: "То откуда вона нахер?" Він, ну, типа Пономар продає.
А сейчас можно?
Оце, що я од нього почув. От Яцик.
А за что звонил тебе, да?
Да. Вот, а так я. Мне этот, амфетамин предлагав мені тільки один чоловік, теж казав, каже, можна, якщо надо, можна взяти.
Кто?
Ну, він до мене там Саня Волошин, він до мене по траву раніше ходив, траву брав. От. І казав, каже, якщо надо, амфетамін можна взяти по 250, по-моєму. Да, 250 гривень грам.
Я понял.